Привіт, я Марк, дизайнер Дії, це канал skvot. Сьогодні дивимося, як у фігмі професійно адаптувати ваш дизайн десктопа під мобілку. На десктопі в нас є фіксована ширина 1280. Ми заходимо в Local Variables і будемо зараз створювати нові. Перше, що ми робимо, це числова змінна. Це буде в нас ширина. І перший режим, в якому ми працюємо, це десктоп. Тому в десктопі в нас буде 1280. А другий режим — це mobile, де ширина буде 320. Ми тепер можемо сказати, що менюшка, якщо вона знаходиться тут, то її ширина 1280. Простіше зробити цю менюшку компонентом і вже компонент вставити в мобілку. Мобілка в нас, ми кажемо, по-любому 320. І тепер, щоб так би вкладені шари так само підкорялися цій ширині, ми кажемо, що вона має бути мобілкою. І все.